Доброго дня, друзі! Що, продовжимо працювати. Зараз будемо відділяти підщепу М26 напівкарликову для яблуні. Осінню не встиг, так що буду проводити цю процедуру зараз. І будемо тоді висаджувати в подальшому для літнього щеплення яблуні. Як бачимо, ось такий в мене невеликий маточничок підщепи. Отак воно розмножується вегетативно. Цьому невеличкому маточку тільки другий рік. Так що багато тут нема, але рядочок є там в кінці. Небагато є дев'ятки карликового. Ну, мені достатньо, щоб не купляти підщепу для яблуні, то саджу її сам. Ну так поки все. Далі покажу вам, як буду висаджувати, що з цього вийде. Все, на все добре, працюємо. Що, друзі, закінчив викопку підвоїв. Як бачите, нема підщепи. Пусто. Що в мене вийшло? Ось підготовив я її, довго підготовлювати її, бо 26-та підщепа колюча вона така. Дев'ятка то вона гладенька, а 26-та колюча. Що в мене вийшло? Вийшло в мене, так сказати, 200 штук 26-ї і 60 штук дев'ятки карликової. Так, і що зараз? Підготовив, зв'язав і зараз будемо висаджувати її в рядочок для літньої окуліровки. Отак от. Так що посадимо, покажу, що воно виходить, на якій відстані ми садимо її, як воно все буде. Дякую за увагу. Продовжуємо. Так, друзі, досадили. Це мій помічничок прийшов. Там ми з ним разом допоміг мені, подавав та висадили. Як бачимо, так виходить. Такий ряд аж донизу. Садимо в міжряді саду. Все одно його все сапати, оброблять. В общем, отаку висадили ми підщепу для яблуні. Так що, друзі, зараз вам ще покажу. Є в мене саджанці яблуньки, може комусь потрібно, звертайтеся. Є там сорта, є на карликовій підщепі. Два сорти є на напівкарликовій підщепі. В общем, зараз все покажемо.
Непоганий. Бачимо, що на карлику, на дев'ятці є. Ось вже плодові бруньки. Вже будуть цвісти дані дерева. Хто хоче карликовий садочок собі на відстані один від одного метру висаджуєте в рядочок. Звісно, подальше треба шпалера. Без шпалери карликовий ніяк. Є такі, є з гілками, в залежності від сорту. Є, як бачимо, все на карлику. Без гілок, величина немає різниці в перший рік. Перший рік все воно обрізається. Якщо думаєте, що я свій сад садив отакенними, ні. Я садив меншими, вирощував їх сам, ніде не купляв. Дивіться, як ось бачимо, наприклад, деревина. Якщо ви її придбаєте, ви її отако, на отако обріжете. Все, не треба, чи буде отакий він, чи буде він 3 метри, 2 метри. Все одно любий обріжеться отак. Так що немає різниці, який він буде по величині. Саджанців яблуні маю багатенько. Кісточкові закінчились. Взагалі майже все залишилось яблука. Так що кому потрібно, хто хоче яблучний садочок, звертайтеся, залишу номер в описі. Там домовимося. Є там, пішли туди. Покажемо. Є напівкарликові. Залишилось напівкарликових це Фуджі і Пінова. Пінова дуже гарний сорт. Це, хто його бажає, яблуко таке видовжене, червоно-жовтого кольору. Дуже гарне. Ось, як бачимо, є напівкарликові саджанці. Пінови. Є більші, є менші. Ну я ж кажу, це нема різниці. Все воно обріжеться на одну відстань, на одну висоту. То це такі діла. В общем, кому треба, звертайтеся. Все, дякую за увагу. На все добре.